Шановні дніпряни, я вимушений звернутися до вас у цей надважкий день, тому бо мовчати далі вже неможливо. В день похорону мого заступника та товариша Михайла Лисенка, людини, яку фактично вбили так звані правоохоронці своїми безкінечними переслідуваннями, обшуками та цькуванням. Друзі, як ви могли помітити, за останні декілька тижнів проти Дніпровської міської ради розгорнута. Безпрецедентну кампанію зі знищення місцевого самоврядування. Десятки кримінальних справ, сотні обшуків, численні арешти. Все це свавілля якимось чином дивно збігається з жахливою інформаційною кампанією по дискредитації працівників та депутатів. Фото та відео слідчих дій масово та скоординовано з'являються в анонимних телеграм-каналах. Ще до їх закінчення. Тому я хочу заявити декілька речей. По-перше, шановні містяни, я хочу повідомити вам, що на всі звинувачення буде надана вичерпна та публічна пояснення зі сторони звинувачених, впевнений, що громаді міста потрібно знати, як перевертні в погонах фальсифікують докази, проводять слідчі дії без ухвал суду та підробляють експертизи. Далі. Я можу анонсувати, що вони не зупиняться найближчим часом. Вони добили людину і далі продовжать збиткуватися над іншими. Бо для дискредитації буде наступна кримінальна справа. Стосовно закупівель квадроциклів для сил оборони. Але ми так само дамо всі пояснення, бо ситуація проста і прозора. Тоді була оголошена тендер, де одна з компаній запропонувала найнижчу ціну. А за яку вартість вона сама це купувала, то нікого не цікавить. Кожен із придбаних квадроциклів зараз на фронті допомагає нашим хлопцям та дівчатам виконувати бойові завдання. Але якщо ви, такий блискучі правоохоронці, вважаєте, що можете зробити краще за нас, то зробіть. Перерахуйте війську хоча б свою зарплату. Так я це роблю я. Або розкажіть, що ви самі привезли для фронту? Що зробили особисто ви у той час, як чи не кожному пересічному громадянину відомі суми хабарів, що обертаються у вашій системі і в яких маєтках ви живете? Невже крім потоків бруду, брехні та виконання політичних замовлень, ви не здатні нічого зробити? Бо зараз у тилу знаходиться фактично друга мільйонна армія людей, що виправдовують свою відсутність на фронті масовими знущаннями із бізнесу та місцевого самоврядування. Тож усіх містян я хочу попередити, це триватиме і надалі. Причини мені невідомі. Це будь-яка вказівка, чи підготовка до виборів, чи бажання нажитися на чужому здоров'ї та честі. А можливо, я не знаю. Це частина російського сценарію. Бо є ті, хто воює на фронті, є ті, хто допомагає, а є ті, хто ховається в тилу та робить все, щоб заблокувати допомогу нашим військовим. Зараз міськрада Дніпра вже не може придбати ані дрони, ані реби через безкінечне цкування тих, хто цілодобово працює над життєвою спроможністю міст України. Фронт ближче до Дніпра. А людей, котрі мають і повинні бодай щось робити, систематично витравлюють та знищують. Я не згущаю фарби, але скоро не залишиться жодного професійного керівника, який зможе виїхати на місце ракетного удару. Бо всі вони або відсторонені, або взагалі заарештовані. Якщо так триватиме надалі, то вже прокурори зі слідчими будуть вести міське господарство. Ліквідовувати наслідки обстрілів та готувати міст до опалювального сезону. А чому так? У мене немає відповіді. Спитайте в себе самі. Єдине, що я можу вам пообіцяти, це відкритість та публічність, чіткі відповіді та максимальне інформування. Бо ж нагадаю, що я вже майже 10 років міський голова. І увесь цей час. Уся ця сволота розповідає, що в нас, мовляв, усі крадуть. Але покажіть мені бодай один вирок суду. Люди, які зараз для нашого знищення використовують найбрудніші методи, брешуть майже 10 років, фабрикують справи та займаються обозначим, жеручи при цьому мільярди платників податків і ховаючись від фронту під бронюванням. Але де принаймні один вирок суду? Давайте згадаємо 20-й рік, коли така ж сама дичина відбувалася перед виборами. І коли проти мерії було відкрито 300 кримінальних справ, а результат нуль. Тож, браві хлопці, може, ви підете воювати? Чи навпаки, очолюйте міське господарство та будете опікуватися всім аж до перекачування лайна по трубах. Замість того або бігати табунами з автоматами та жахати жінок-бухгалтерок. Дивіться. Я вас не боюсь, бо єдине, що ви можете зі мною зробити, це звести в могилу, як Михайла Лисенко. Тож можете спробувати.